Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Віталій Литвин, командир дивізіону артилерійської розвідки Національної гвардії України, Герой України. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Віталію, пропоную розпочати з актуального, з того, що відбувається на лінії фронту, потім перейдемо, можливо, до більш загальних питань. Зараз з'явилася інформація, буду опиратись на аналітиків Deep State, що ворог просувається біля Юнаківки, що стосується Сумського напрямку, і, в принципі, має успіхи, успіхи на Сумщині. Ця сіра зона там поступово, але розширюється. Як ви бачите, чого очікувати нам в найближчі тижні? Чи буде підкидати туди ресурсів ворог, чи буде тиснути там?
Ворог, можливо, нових якихось великих ресурсів туди підкидати не буде, але в нього зараз достатньо сил там, щоб просуватися. Також достатня кількість оперативно-тактичної авіації, яка може завдавати ударів керованими авіабомбами по самому населеному пункту Суми. Тобто в подальшому треба очікувати продовження такої ж самої інтенсивності проведення штурмових дій ворога, активність застосування ударних Б П Л А, якими вони хочуть закривати логістичні шляхи силам оборони і безпеки України, застосування Б П Л А літакового типу розвідники також оперативно-тактичного рівня, щоб завдавати ті самі удари керованими авіабомбами по тиловим пунктам управління Сил оборони і безпеки України. Тобто в подальшому, що ворог не буде знижувати цю інтенсивність, він буде тиснути і буде продовжувати намагатися захопити якомога більше населених пунктів, рубежів на цьому напрямку.
Пане Віталію, з нашого боку, що вам відомо з того, що можете розповісти з міркувань безпеки? Чи готові ми на Сумщині, чи маємо ми достатні фортифікаційні споруди, чи маємо ми рубежі, куди можуть відступати наші сили оборони, з того, що вам відомо?
Рубежі постійно будуються, вони постійно змінюються, від, відштовхуючись від оперативно-тактичної обстановки, яка відбувається на тому чи іншому напрямку. Фортифікації навколо Сум будувалися вже дуже давно, це там декілька кол будували, також є взводні, ротні, опорні пункти ще попереду Сум, тобто нашим підрозділам є куди перегруповуватися, де тримати оборону. Також там копалися протитанкові рови, робилися загородження з єгози, з колючого дроту, щоб піхота ворога не могла просуватися. Але насправді найбільшу загрозу саме на тому напрямку це несуть як і балістичні удари, удари керованими авіабомбами і велика кількість застосування якраз таки еф пі ві-дронів і на оптоволокні, і звичайних еф пі ві-дронів на звичайному зв'язку. Тобто вони несуть більшу загрозу зараз на тому напрямку, тому що для ворога можна сказати, один із пріоритетних, і е, тобто змін в оперативно-тактичній обстановці в подальшому не очікується, ворог буде тиснути, і інженерні фортифікації також будуються, відштовхуючись від е, тої оперативної обстановки, яка там відбувається. Тобто, якщо треба ще десь додаткові фортифікації будувати, їх будують або е, силами бригад, які там займають рубежі оборони, або вже силами старших начальників, окремими інженерними полками, і так само органи місцевого самоврядування, військово-цивільні адміністрації також займаються будівництвом е, інженерних фортифікацій на тому напрямку.
Пане Віталію, а як засилля оцих дронів різної модифікації, так і на оптоволокні, і еф пі ві, як це засилля дронів впливає на наші фортифікації? Чи можемо ми якось їх адаптувати, поліпшити, враховуючи ці нові виклики дронові, я маю на увазі? Тобто, да, це не зуби дракона, які мають зупинити там танк, важку техніку, а що ми можемо зробити, щоб протидіяти та, цим ударам з неба?
Це насправді має бути така сукупність заходів, це засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки, які допомагають виявляти ті чи інші засоби Б П Л А. Просто щоб ви розуміли, один еф пі ві-дрон на оптоволокні, він просто так не вилітає, він працює, це інструмент враження. Є ще додаткові інструменти розвідки, які виявляють цілі для цих еф пі ві-дронів, і потім вже еф пі ві-дрон вирушає на пошуки цілі, якої вразити. Тобто, якщо ми зможемо приглушити їхні засоби розвідки засобами радіоелектронної боротьби, то ці еф пі ві-дрони будуть неефективні. Тобто тут треба працювати системно. Інженерні фортифікації, тобто ставити такі протикумулятивні решітки, рибацькі сітки натягувати, робити, будувати вздовж основних логістичних маршрутів, будувати такі тунелі з цих сіток, щоб еф пі ві-дрони не могли туди залітати. Тобто і засоби радіоелектронної боротьби для приглушення засобів розвідки. І так само фізичне знищення цих засобів розвідки, Б П Л А літакового типу, типу Орлан, Суперкам, тобто, наприклад, зенітні еф пі ві-дрони, які ефективно працюють на багатьох лініях, на багатьох напрямках, де ми тримаємо оборону. І тобто системно ми маємо протидіяти ворогу і на Сумському напрямку, і на Покровському, і на будь-якому іншому. Тобто це танки, мотоцикли, якими вони проводять штурми, еф пі ві-дрони, якими вони наносять удари, керовані авіабомби. Це все інструменти. Щоб ці інструменти ефективно використовувати, треба проводити розвідку, виявляти цілі і потім підсвічувати тим самим еф пі ві-дронам або кабам вже ту ціль, щоб її вразити. Тобто якщо ми будемо протидіяти одно, одному звену в цій системі, то ця система вже буде неефективна.
Зрозуміла, дякую за роз'яснення. Зрозуміла, підхід має бути комплексний. В цьому ж ключі додам, хотіла далі по розмові запитати, але тут логічно, в США заявили, принаймні глава Міноборони їхнього Пентагону Піт Гегсет говорить, що деякі засоби протидії дронам з України передали на Близький Схід. Принаймні про таке він заявив журналістам. Що це могли бути за засоби протидії дронам? Чи відомо вам про це щось? Чи це якась більш закрита інформація, нам про це не повідомляли?
Саме нам не повідомляли, які це засоби. Це можуть бути переносні зенітно-ракетні комплекси або ж якісь наявні ракети до наявних у нас засобів зенітно-ракетних комплексів, можливо, якісь дрони, так само, які можуть наздоганяти ці дрони-розвідники. Але я розумію, чесно кажучи, мені здається, що досвід у нас якраз таки по полюванню цим засобам розвідки досвід дуже високий, плюс у нас військово-промисловий комплекс розвивається, і коли, наприклад, ось мої побратими, які працюють безпосередньо, збивають ці Б П Л А-розвідники, в них постійно йде фідбек до виробника, тобто виробник знаходиться в Україні, вони постійно з ним комунікують, покращують ту чи іншу технологію, покращують батареї, покращують зв'язок, швидкість, висоту підйому. І мені, чесно кажучи, здається, що ось саме фізичне враження Б П Л А найефективніші засоби, це які виробляються зараз в нашій державі.
Що ж, почула вас. Пане Віталію, рухаючись далі, далі по лінії фронту, також гаряче на, на Харківщині, і військові з ОСУВ Хортиця повідомляють, що вже втретє, так, лише з початку місяця росіяни намагаються прорвати кордон з Харківською областю. Ми бачили, що залишилось від Вовчанська, міста майже немає, це окраїна регіону, хто не бував, не знає, але це дуже близько, кілька кілометрів там від кордону з Росією, Вовчанськ майже знищений. Як ви бачите, що вони будуть робити там на Харківському напрямку впродовж цієї літньої кампанії воєнної?
Впродовж цієї літньої кампанії, ну, літня кампанія, це, знаєте, можливо, навіть дуже гучно сказано, просто дуже гарна погода, зеленка, де можна маскувати свою живу силу, техніку, тобто проводити більш приховано якісь маневри і збільшений день для якихось там робіт, ніч коротка. Загалом, тобто, якщо взяти зараз по лінії боєзіткнення, на деяких напрямках штурмові дії підвищилися, на мою суб'єктивну думку, що ворог на напрямку Вовчанська, він буде проводити штурмові дії, тримати інтенсивність ту, яка вона зараз є, щоб просто виснажувати наші підрозділи, а насправді він використає основні свої резерви, основні сили, це в районі Куп'янська, щоб Окупувати сам населений пункт Куп'янськ, розвивати там плацдарм вздовж річки Оскіл, тому що от якщо кожен може відкрити мапу Deep State, подивитися е, безпосередньо лінію боєзіткнення вблизі населеного пункту Куп'янськ, вона там виходить е, такою дугою, і ця там дуга, я можу помилятися в кілометражі, вона більше. Якщо вони вирівнюють, вони зменшать цю свою лінію оборони, вивільнять певні сили, і ті вже сили вони можуть перекинути і на той самий Вовчанськ, і підвищити інтенсивність ведення бойових дій. Тому що так само і у ворога сили вони не звідки не беруться, нікуди вони не зникають, їх треба підготовлювати, треба озброєння, треба боєприпаси, треба техніка, щоб підвозити, навіть паливно-мастильні матеріали, які в великій кількості витрачаються на війні. І тобто, коли вони виконують якісь певні свої поставлені завдання, це захоплення населеного пункту Куп'янськ, в подальшому вони ті вивільнивші сили можуть перекинути на інші напрямки.
Ну і, власне, там поруч з Куп'янськом Куп'янськ-Вузловий, це теж, я так розумію, для них важлива ціль, тому що це залізна, залізна дорога, це залізниця, це теж перерізання або нам шляху, або собі додаткові шляхи.
Ну, з приводу Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, вони знаходяться досить поряд і, чесно кажучи, використання Куп'янського-Вузлового як залізнодорожний об'єкт, ну, відверто декілька років його ніхто не зможе, тому що треба відновлювати. Ворог просто завдає і зараз, знаєте, вони постійно хочуть тероризувати наші тилові міста. Керовані авіабомби вони використовують більше як терор, а не знищення якихось військових об'єктів. І по Куп'янську кожного дня може прилітати керована авіабомба. А коли керована авіабомба з там, тротиловим еквівалентом п'ятсот кілограм, тисячу кілограм врушає, влучає в залізнодорожне полотно, то воно нищиться, і потім для відновлення треба певний час. А щоб його відновити, треба техніка і люди. А як ворог там може кидати і е, керовані авіабомби, застосовувати F P V-дрони, то нам невигідно це відновлювати, і якщо ворог захопить, він також ще довго не зможе це використовувати, тому що воно буде прямо безпосередньо на лінії боєзіткнення. Тому розглядати як е, вузол залізної дороги його вже не варто, але е, такий великий населений пункт, де можна переховувати певну кількість особового складу, боєкомплекту, і потім вже в подальшому, тому що Куп'янськ знаходиться на іншому березі річки Оскіл, використовувати як плацдарм в подальшому для просування в глибину Харківської області.
Пане Віталію, а як ви бачите, чи мають вони зараз достатньо ресурсів, щоб форсувати Оскіл?
Е, достатньо, тут же теж, знаєте, це все дуже суб'єктивно, на яку глибину. Е, щоб закріпитися там в кілометрі, у них є об'єкти, де вони форсували Оскіл, де вони там проводять, але це треба форсувати постійно. Тобто треба е, долати цю водну перешкоду, евакуйовувати поранених, доставляти боєкомплект. І це такі, знаєте, великий, е, велика система заходів, які треба робити, і підрозділи, які мають виконувати. На тому напрямку ось за останні е, три місяці, можна сказати, зараз найбільша кількість штурмових дій, які ворог проводить. Це було десь півроку тому назад активні штурмові дії були, потім було певне таке затища, і е, зараз знову підвищується в відсотковому співвідношенні. Кожного дня ворог проводить штурмові дії, і застосування якраз таки тих самих еф пі ві-дронів воно збільшується. Знаєте, для мене вже, ну це ми таке суб'єктивно, коли ми відчуваємо велику кількість застосування еф пі ві-дронів на оптоволокні, які закривають логістичні шляхи, то значить треба очікувати продовження і нарощування інтенсивності штурмових дій.
Зрозуміло. З приводу наступних ділянок, якщо опускаємось так по карті вниз, також маємо повідомлення знову-таки від Deep State, що є просування ворога в районі Мирного, а це вже ми ближче до Покровського напрямку. І я так розумію, що їхня ціль – це тут Мирноград. Ну, зараз просто дивлюсь на мапу Deep State. Як ви бачите, що, що в них тут вийде за літо, які в них тут перспективи?
Дивіться, з приводу Покровського напрямку і Костянтинівського напрямку, давайте просто їх об'єднаємо, тому що цей виступ, який сформувався, який зараз, ви кажете, з населеного пункту Малинівка, і стрілочки на діпстейті вказують в район населеного пункту Мирноград, вони будуть просуватися вздовж таких лінійних орієнтирів. Тобто це траса Покровськ-Костянтинівка, вони зараз просуваються в бік Мирнограду, в бік Костянтинівки, і також вони просуваються в бік е- населеного пункту туди в глибину, тобто в бік Добропілля, щоб контролювати логістичні шляхи. Тобто з цього плацдарму вони можуть застосовувати і еф пі ві-дрони, і контролювати автомобільні дороги, ґрунтові дороги Сил оборони безпеки України, щоб якраз таки більше нашкодити логістиці. Тобто там на Покровському і Костянтинівському напрямку виконують завдання ударних Б П Л А, такі як «Судний день» та «Рубікон». Це такі, знаєте, ну, дуже професійні підрозділи Російської Федерації, які виконують ці завдання. І е, зараз вже ні для кого не таємниця, що ворог частково тримає під контролем і під ударами еф пі ві-дронів трасу Краматорськ-Добропілля. Це також логістичний шлях для постачання там певних е, засобів на Покровський напрямок. Також ворог активно застосовує еф пі ві-дрони і в околицях населеного пункту Добропілля. Про Покровськ, Мирноград, Костянтинівку я вже просто мовчу, тому що вони постійно застосовують там еф пі ві-дрони. Про керовані авіабомби я теж мовчу, тому що вони там просто постійно кожного дня або по передньому краю, або по цим населеним пунктам, тобто такого хаотичного вогню завдають, щоб, знаєте, дестабілізувати ситуацію, десь навмання удари навіть артилерійські можуть проводити. Якраз таки цей плацдарм для ворога дуже важливий, щоб не просуватися і не йти в лоб вздовж трас і захоплювати ці населені пункти, а обходити в тилові райони цих населених пунктів, агломерацію населеного пункту Покровськ і Мирноград, і також населеного пункту Костянтинівка з подальшим просуванням з Покровська в напрямку Добропілля Дніпропетровської області і з Костянтинівки в напрямку Дружковки, Краматорська, Славянська, тобто на захоплення агломерації тих населених пунктів. І таким чином, ну, ми також можемо бачити, що формуються ці дуги. Ворог не йшов напряму в населений пункт Костянтинівка, він не йшов напряму в населений пункт Покровськ, він сформував такі дуги, і коли він такі ж, як і з Куп'янськом, і з іншими районами, де ворог формує такі дуги, в нього вивільняться певні сили. І тобто ці певні сили треба буде очікувати на інших напрямках, або просто вони будуть тиснути далі і захоплювати агломерацію цих всіх інших населених пунктів. Просто ось на Покровському напрямку за місяць в середньому ворог втрачає е, до десяти тисяч саме загарбників, це штурмові групи, які проводять штурмові дії, і ця тенденція вже зберігається, ну, протягом восьми місяців, це, ну, шалені втрати, але вони постійно поповнюються. Тобто показник того, що для ворога це такі пріоритетні напрямки, це пріоритетні населені пункти, які, які він буде намагатися захопити і не буде полишати намірів, не дивлячись навіть на великі втрати.
Пане Віталію, з вашого досвіду, якщо порівнювати наші сили в категорії дрони, так, наші і ворога, то в кого є перевага і чи відрізняється підготовка, наприклад, наших фахівців від тих, хто є оператором з боку ворога?
Підготовка наших фахівців відрізняється, тому що ми більше витрачаємо на неї часу, і ми розуміємо, що у ворога набагато більше мобілізаційний ресурс. Ось, наприклад, в моєму підрозділі оператори Б П Л А, вони, не враховуючи Б З В П два місяці, які, яку вони здобувають просто загально, потім місяць просто спеціалізованих курсів, потім ці екіпажі їдуть до досвідчених, працюють просто як помічниками, і тільки, ну, це після зарахування до військової служби через чотири місяці тільки військовослужбовець вирушає вже як окремий екіпаж працювати. У ворога натомість, коли він несе великі втрати, великий мобілізаційний ресурс, військово-промисловий комплекс дуже великий, вони можуть виробляти дуже швидко велику кількість тих самих еф пі ві-дронів, навіть якщо вони не якісні, але вони беруть кількістю матеріальних засобів і кількістю такої ж своїх же загарбників і операторів Б П Л А, і артилеристів, і штурмових груп, кількістю, а не якістю. Натомість Сили оборони і безпеки України ми робимо зовсім навпаки. Ми передбачаємо більше якісніші засоби Б П Л А, розвідки, ударні і також якісну підготовку свого особового складу.
Так, почула, пане Віталію. Як ми знаємо, росіяни не тільки ж свої ресурси мобілізують, вони ще звертаються до своїх країн-партнерів, і, зокрема, ка ен де ер їм допомагає у цій війні проти України. І от напередодні вони зверталися знову до Кім Чен Ина за допомогою, і наче Північна Корея готова виділити там шість тисяч людей на цю війну, але це будуть сапери і будівельники, я так розумію, на цей раз це будуть не солдати. Як ви бачите, чим вони взагалі, як вони вплинуть, да, на ситуацію? Тому що ми знаємо, що росіяни доволі добре копаються, як то кажуть. Як це підсилення вплине?
Воно сто відсотків вплине, тому що просто там командири бригад, вони беруть, якщо у них йдуть втрати в штурмових підрозділах, вони просто кажуть, ось сто людей з інженерних підрозділів в штурмові групи. І завтра вони сідають на мотоцикли, під'їжджають до наших підрозділів і гинуть. І тобто таким чином вони зможуть висвободити шість тисяч штурмовиків з певних підрозділів, які замінять їх Північна Корея. Також тут і Північна Корея їм надала е, місце і виробництво під виробництво тих самих шахедів. І тобто, коли ми чуємо, що ворог використовує велику кількість шахедів, завдаючи ударів по тиловим населеним пунктам, також ворог почав застосовувати шахеди і по лінії боєзіткнення. Він хоче виявляти наші тилові пункти управління, ка ес пе підрозділів, склади озброєння і всього іншого. І тобто ось е, бачиться кількість цих шахедів, які виробляються в Російській Федерації, якщо їхні партнери їм ще допоможуть виробляти на їхніх територіях, тому що, я думаю, Російська Федерація зрозуміла, що е, бити по військовому, е, військово-промисловому комплексу не тільки вони можуть, а й можемо ми за допомогою певних спецоперацій, засобів розвідки і Бе Пе Ел А, і палити їхні виробництва. Тому вони ось так от розносять і по своїм партнерам, і партнери, е, які їм надають військовослужбовців на цю окупаційну війну, вони також набувають певного досвіду і потім можуть використовувати їх проти країн, які знаходяться поруч з цими їхніми партнерами.
Та, ну і, власне, в питанні шахедів The Economist днями оприлюднила статтю, в якій говорить, що росіяни готові наростити кількість дронів, які випускають по українських містах за добу, до тисячі. Якщо зараз ми маємо під п'ятсот дронів за добу по Україні, шахедів, власне, шахедів, по тилових містах, то от в найближчі часи, каже матеріал The Economist, Росія хоче і тисячу дронів випускати. Як ви бачите, це реальні сценарії для росіян?
Це, в принципі, реальний сценарій. Ми ж бачимо, що вони випускають шахеди, тобто по п'ятсот не кожної ночі. Відбуваються удари триста шахедів, п'ятсот шахедів доба за добою, потім декілька діб може бути затишшя, взлітають міги, як я розумію, роблять фальш-пуски кінжалів, просто щоб, знаєте, тримати в тонусі. І коли всі йдуть в укриття, зупиняється на певний час певна робота. Я там не кажу навіть про кав'ярні, а певні там виробництва, вони просто йдуть в укриття, тому що розуміють, що можуть, може загинути їхній персонал і зупиняється робота. І потім через певний період часу вони завдають масованих, масованих ударів. Дивлячись на те, що е, Кім Чен Ин надає їм, е, можна сказати, площадку для виробництва цих шахедів, то це цілком реальний сценарій по застосуванню такої кількості шахедів. І ми бачимо, що шахеди постійно змінюють тактику свою, завдаючи ударів, вони починають підніматися на більші висоти, вони починають маневрувати. Таким чином вони можуть просто і робити певні коридори для крилатих ракет, для балістики, для кінжалів, для всього іншого. Тобто ворог постійно змінює свою тактику, він е, бере уроки з кожного свого удару і е, нарощує саме кількість шахедів, і, можна сказати, і балістичних ракет так само, вони не перестають їх виробляти. І Північна Корея так само їм надає е, ці е, балістичні ракети, вони постійно підвищують точність. Тобто ворог не зупиняється в покращенні свого озброєння ні на хвилинку.
Пане Віталію, у мене невелике уточнення. Що означають коридори для ракет? Тобто дрони супроводжують ракету чи прокладають їй шлях? Що це означає?
Вони можуть просто пролітати по певним маршрутам. Ми розуміємо, що ось шахед пролітає, і потім по тому напрямку, коли вже там підрозділи П П О відпрацювали, по тому напрямку можуть вилітати саме крилаті ракети і вже навздогін летіти, влучати в певні якісь цілі, тому що там шахед дешевше, ніж та сама крилата ракета, і тобто ворог постійно змінює, підлаштовується, хоче вишукувати ті самі коридори, кудою залітати краще, щоб ми не збивали їхню велику кількість саме шахедів. Ну, тобто ворог постійно змінює тактику, підлаштовується, хоче її покращити.
Зрозуміла, дякую за роз'яснення. Пане Віталію, насамкінець хотіла от, е, вас що поцікавитись. Е, ми так чи інакше в переговорному процесі з Росією, і поки що із здобутків це повернення наших військовополонених, повернення тіл загиблих. Е, вже є заява міністра внутрішніх справ пана Клименка, що на ідентифікацію тіл загиблих піде близько року, а то й більше. І відомо, що в одній із партій, де були тіла для репатріації, росіяни чомусь надіслали тіла своїх загиблих. Як ви бачите, чи це така тактика ворога, чи це неповага до своїх військових? Як, як ви думаєте, що за цим стоїть?
Це неповага до їхніх тіл, їхніх військовослужбовців і просто саме відношення, непрофесійне відношення до будь-якої роботи на території Російської Федерації. Ну, в Російській Федерації е, алкоголь і брехня. І тобто таким чином, це не треба там, знаєте, якісь конспірологічні теорії будувати, що вони хочуть щось заплутати. Це просто росіяни, їхнє обличчя і ставлення до їхніх же самих громадян. Тобто ми можемо подивитися навіть полонені, які повертаються до нас, і аж тяжко це казати, як їх там погано годують, як їх там катують, і з останніх е, звільнених полонених нашої держави були і випалені хірургами, лікарями, слава Росії, слова, просто лікар, який має надавати допомогу, вони просто катують наших полонених. І коли ми дивимося на е, полонених, яких утримують наші, це нещодавно було відео, як телефонувала дружина і казала, ти не повертайся, він каже, мені тут просто нема чого робити. І він типа так, просто нема чого робити йому тут. Звісно, йому нема чого робити, його треба відправляти туди, міняти на наших полонених. І це звичайне ставлення е, до людей, до своїх військовослужбовців, до своїх втрат і все. Тобто тут нічого такого нема, це просто їхнє ставлення до всієї своєї професіональної етики, роботи і всього іншого.
Так, і, власне, їхня суть. Спасибі вам, пане Віталію, за цю розмову, за ваш час і за вашу експертизу. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, це важливо для нашої роботи. Коментарі відкриті для ваших дискусій, будь ласка, все вітається. Будьте з нами, побачимось.